Не мовчати, а протидіяти. Безчинство на окупованих територіях для росіян вже стало жахливою нормою. Після звільнення територій ці злочини спливають на поверхню. Однак деякі факти все ж залишаються поза увагою. Зокрема, це стосується сексуального насильства.
В Україні факти СНПК реєструються та розслідуються за статтею 438 Кримінального кодексу, це порушення законів та звичаїв війни. Стаття не містить саме визначення сексуального насильства і, тобто, немає такої прямої криміналізації діянь, вона відсилає до джерел міжнародного права.
Нині засвідчених фактів сексуального насильства досить мало. Частина людей просто боїться розголосу, інші ж не бачать сенсу, адже довести причетність окупантів до злочину вкрай важко. Хмельниччина, як тиловий регіон, активно приймає людей із окупованих територій, тож має створити сприятливі умови для постраждалих.
Людям треба теж розуміти і знову переживати цей травматичний досвід. Вони мають розуміти, навіщо вони це будуть робити. І тому тут важливе і питання мотивації, чому вони це роблять.
У поліції кажуть, сексуальне насильство під час війни, на жаль, досить поширене явище, тож просять не замовчувати такі факти, а за можливості якнайшвидше звертатися до правоохоронців.
Під час військового стану є таке поняття, як сексуальне насильство під час конфлікту. За це є кримінальна відповідальність. Всі такі випадки фіксуються та в подальшому винні особи будуть встановлені та покарані.
Аби допомогти жертвам сексуального насильства пережити скоєний над ними злочин та надалі довести свою правоту у суді, у Хмельницькому презентували пілотний проєкт "Вистоїмо разом".
Ми не були в окупації, але ми маємо думати про цих жінок, що приїхали до нас з окупованих областей. І маємо думати про жінок, які ще можуть приїхати з окупованих областей. І тому це дуже добре, що ця проблема вже піднімається, навіть ще поки війна не завершилась.
Хмельниччина не єдиний регіон, де реалізовуватимуть програму. Пілотний проєкт загалом запустять у 14 областях. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.